Radio U A Chicago.
Шановні друзі, всім вітаннячка. Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала чарівна Анна Сливка, це представниця Global Clinic. Привіт, Анна.
Привіт, дуже гарно дякуємо за запрошення.
Як справи?
Все супер.
Зазвичай ви до нас приходите і ділитесь якраз питаннями відносно здоров'я, відносно покращення здоров'я в вашій клініці, і дуже часто зачіпаєте актуальні теми для людей і із проблемами здоров'я, які можна вирішити у вашій клініці. Розкажіть, будь ласка, з чим сьогодні ви до нас завітали і про що хочете розповісти?
Сьогодні ми будемо говорити про тему, про яку більшість людей бояться, про яку більшість людей замовчують і не піднімають. І це є тема е, здоров'я тазового дна.
Угу.
Тобто, зокрема, це е, група м'язів, які підтримують наші внутрішні органи, е, такі як сечовий міхур, кишечник, матку в жінок і простату в чоловіків.
Угу. Я так розумію, це якраз до тих питань, коли людина стикається з цими проблемами в здоров'ї, інколи або соромиться признатися, або соромиться звернутися до спеціалістів, або, можливо, людина може думати, ой, то в мене якісь там проблеми, і от тільки я так на таке щось страждаю. І інколи людина не задумається, що людей таких багато, і це все можна вирішити і вилікувати, так?
Так, так.
То скажи, з якими найчастіше питаннями до вас звертаються, і які в даному випадку, коли люди до вас звертаються, маєте можливість дати поради і допомогу?
Е, дивіться, ці м'язи відіграють надзвичайно важливу роль у е, сечовипусканні, контролі кишечника, е, інтимному здоров'ї та загальному, та загальному стабільності тіла.
Угу.
Е, коли вони, коли ці м'язи слабшають, то виникають дуже такі яскраві і е, помітні симптоми, такі, як, як ви вже сказали, це часті позови до туалету, це нетримання сечі при сміху, бігу, е, кашлю, дискомфорт під час інтимної близькості, е, також е, відчуття тяжкості внизу живота, післяпологові або післяопераційні е, зміни.
Угу. Угу. І скажіть, будь ласка, от коли людина до вас звертається із цими питаннями, які рішення проблем ви можете запропонувати? Як це лікується? Чи це терапія, чи це, можливо, якісь складніші процедури? Що ви робите для того, коли люди до вас звертаються? І чи це залежить від складності проблеми?
Е, дивіться, ми лікуємо це без ліків, без операцій, ми лікуємо це тільки фізичною терапією. У Global Pain and Spine Clinic ми проводимо індивіду-, індивідуальну е, реабілітацію тазового дна, окремо для жінок і окремо для чоловіків. Е, це інтимний, дуже діль-, делікатний е, процес, де ми вчимо людей активізувати правильні глибокі м'язи, е, трену-, е, тренуємо контроль, відновлюємо зв'язок тіло і мозок.
Мгм. А от е, тіло і мозок, що ви маєте на увазі? Тобто людина до вас приходить і що ви маєте на увазі? Хоче допомогти фізично і пояснити, що будь-які проблеми, які виникають у здоров'ї людини, це нормальні речі, тобто що це потрібно прийняти. Як це все працює?
Так, це дуже важливий момент взагалі в лікуванні і взагалі, взагалі в моменті вилікувати будь-яку проблему, це зрозуміти цю проблему, зрозуміти, що саме, що взагалі, що це є проблемою, і потрібно звертатись до лікарів, до спеціальних спеціалістів, які вам допоможуть з цим.
А от ви сказали, що от такого роду проблеми можуть виникати у людей під час якихось елементарних речей. От ви згадали, що і про сміх може бути, під час сміху можуть бути проблеми, під час бігу, під час побутових речей. І мені здається, що багато людей соромиться звернутися в тому плані, щоб ніхто не дізнався, щоб людина була дійсно не, не видала свої, скажімо, таємниці, тому що багатьом людям соромно признаватися у такого роду проблемах. То в мене от такі питання. Чи зберігається конфіденційність, раз, і по-друге, як допомогти людині в тому плані, щоб пояснити, що це нормально, і щоб людина прийняла ці питання, і щоб уже в майбутньому людина, не знаю, якось почувалася краще. Я, ну, розумієте мене.
Так, дуже часто в нас буває, що люди до нас приходять з соромом, страхом і з розгубленістю. І потім після вже терапії, після певного курсу терапії, вони, їхні відгуки, це, напевно, найкраще, що взагалі може статися з нашими фахівцями. Тобто, коли ми чуємо, я можу сміятись без страху, я можу проводити активно час з дитиною, ми ходимо на батути, і я вже більше не соромлюся, я можу, ну, я можу стрибати на батуті зі своєю дитиною. І це такі для когось дуже елементарні речі, а є дуже багато людей, які насправді, ну, вони дуже багато пережили в своєму житті через це.
Угу.
І це дуже часто буває в жінок. І в жінки взагалі дуже часто думають, що, ну, я ж народила, то це є нормально, я буду з цим жити.
Угу.
Але це не так.
Ага.
Тобто це, це не є нормою. Це є дуже часто, це дуже часто виникає в жінок, але це не норма. І жити з цим не потрібно. Потрібно звертатися по допомогу, тому що вона існує.
Ага, то багато людей інколи навіть не здогадуються, що це потрібно вирішувати, що це потрібно лікувати, тому що думають, що це побічний ефект, от як ви сказали, після пологів, так?
Так, так.
Ага, а добре, а в чоловіків зазвичай від чого це? Від роботи, від форми проведення часу? У зв'язку з чим? Якщо у дівчат найпоширеніше це пологи, то в чоловіків з чим?
Так. В дівчат це найчастіше пологи, е, вагітність, пологи або менопауза, а в чоловіків, е, чоловіки, перше, набагато рідше про це говорять.
Угу.
Чоловіки бояться про це говорити, вони взагалі навіть іноді не можуть розповісти про це своїм рідним, вони просто з цим живуть. Але найчастіше в чоловіків це післяопераційний стан, після операцій на простату.
І дуже часті симптоми – це нетримання сечі, дуже часті симптоми – це часті походи до туалету. І з цим це, і, і це все можна подолати, звернувшись по допомогу до правильних спеціалістів.
А чи є якісь поради от, елементарні, щоб якось, знаєте, була профілактика цього? Я розумію, що є спеціалісти, які це все вирішують, проте чи є якісь, можливо, поради от в домашніх умовах, що робити? Чи вправи, можливо, якісь фізичні, чи, можливо, не знаю що, для того, щоб цього не було. Я вже зрозумів, що потрібно це не скривати і не ховати у собі, і не продовжувати з цим жити, а йти і виліковувати. Але чи є якась річ, яка може хоча б трішечки в профілактичних цілях допомогти людям?
Вона є, але, знову ж таки, тобто ми не, не займаємося самолікуванням, це дуже небезпечно насправді.
Угу.
І тому є певні вправи, є певні техніки, які вас навчить робити ваш спеціаліст, і ви вже потім зможете робити собі це вдома. Але все одно, коли це тільки починається, це дуже важливо звернутися до лікаря, щоб лікар вам дав правильні настанови.
Е, а на якому етапі варто звертатися? Тобто, чи є якісь симптоми, от саме перші, от коли людина їх відчуває і розуміє, що от варто звернутися до лікаря, тому що, я так розумію, це, напевно, як і з більшістю хвороб, що чим швидше ти звернешся до спеціаліста, тим легше і швидшим буде процес лікування.
Так.
Тобто, на що потрібно звертати увагу і одразу йти до спеціаліста?
Одні з таких найперших е, моментів, це вже, як я сказала, це нетримання сечі, тобто ви відчуваєте, що ви не можете втриматись.
Угу.
Е, також це дуже часті походи вночі в туалет, це також вже не є нормою.
Угу.
І дуже часто в жінок це є е, болі при інтимному житті.
Угу. Угу. І, відповідно, потрібно одразу йти і не сприймати, що це нормально, що це, бо це не є норма.
Це ненормально, ні.
Це не є норма. І е, от таке питання. Люди до вас звертаються, вони отримують якісну консультацію, вони отримують конфіденційність, допомогу.
Звичайно.
Скільки приблизно, я розумію, що кожен кейс індивідуальний, кожен, кожна людина це окремо, але в середньому скільки триває процес лікування, як це можна так назвати? Ну, в середньому, чи це є такі якісь рамки?
Е, та, як ти вже ск-, та, як ви вже сказали, це дуже індивідуально, але в середньому, тобто деяким пацієнтам, зазвичай, якщо це в чоловіків і це післяопераційний період, то це з-, від одного до двох до трьох місяців.
Угу.
Це такий післяреабілі-, е, післяопераційний період, в, в який потрібно працювати з цією проблемою. В жінок це також, ну, в залежності від саме, як, яка саме проблема, тому що є проблеми, які можна вирішити за місяць часу і потім просто вдома їх підтримувати, а є проблеми, які потребують трошки більше.
Угу.
Я зрозумів, тому скажіть, будь ласка, от на, на завершення, як до вас можна звернутися, де вас можна знайти, можливо, є якісь соцмережі, номери телефонів, де знаходиться безпосередньо фізично е, ваша клініка, за якою адресою.
Зусиль.
Тому максимально поділіться, будь ласка, цією інформацією.
Так, звичайно. Наша клініка знаходиться за адресою вісім п'ять шість п'ять West Dempster Street, Niles, Illinois, що знаходиться на перехресті вулиць Грінвуд та Демпстер. Е, також наш номер телефону вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль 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 нуль. Е, наша клініка – це Global Pain and Spine Clinic, і ми вас будемо дуже раді бачити у нас.
Супер, я вам дуже дякую. Насправді дякую вам за те, що ви розповідаєте про такі, знаєте, тонкі теми, такі тонкі проблеми для багатьох людей, тому що от усвідомлення того, що є хвороби, захворювання, які люди намагаються уникнути обговорення, яких люди соромляться, або навпаки, от як ви сказали, що багато людей думає, що це норма, так має бути, я з цим буду жити, і якось, знаєте, відкидають свій комфорт і своє здоров'я на другий план, ховаючись за цим соромом, за якимось осудом людським. Проте от цю тему, що ви зачепили, показує, що, по-перше, варто не соромитись, по-друге, не варто тримати це, знаєте, в собі, скажімо так, в тому плані, що приймати цю хворобу і з нею жити, навпаки, потрібно звертатися до спеціалістів, де отримаєте, де є можливість отримати якісну консультацію, якісну допомогу, навіть не тільки фізичну, а й психологічну допомогу.
Сто відсотків. Так.
Тобто і продовжувати жити своє комфортне, здорове життя без хвороб і без сорому. Тому, насправді, я вам дуже дякую, це дуже важлива тема.
Ми дуже дякуємо, насправді, нашим пацієнтам, які до нас приходять, які до нас звертаються, які не бояться, які нам довіряють. Це дуже важливо, ми їм дуже вдячні за це, і ми працюємо тільки на найкраще.
Дякую. Нагадаю, це була Анна Сливка, представниця Global Clinic.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.